Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Заключний матч 16-го туру в понеділок, 9 грудня. Полісся Рух. Клуби не так давно вже зустрічались ось у перенесеному матчі першого кола. І перший матч в цьому сезоні завершився з рахунком 1-1. Грали в середу на арені Львів 1-1. Вмощуємося зручніше. У понеділок знов зустрічаються, але тепер вже не Рух Полісся, а Полісся Рух. В Житомирі будуть грати клуби. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо, друзі. Дякую вам наперед. Полісся п'яті, Рух сьомі. В турнірній таблиці. У Полісся 23 забито, 15 пропущено, 24 бали. У Руха 19 забито, 11 пропущено, 20 балів. А Рух, так само як і Динамо Київ, і Олександрія, це клуби, які пропускають поки що менш за всіх. Але це поки що. Поки що. <clears throat> Дивимося, що Рух мало пропускає, але, погодьтесь, небагато і забиває Рух. Сьома сходинка – це приблизно той самий рівень футболу, що і минулого сезону. Що можна також сказати і про Полісся. Стабільні клуби, стабільний рівень футбола демонструють. І до цього я дивився, Полісся зустрічались з львів'янами тричі. 1-0, 1-1, 1-1. Є тенденція. Є тенденція. Більше двох не забивають. Я вважаю, що настав час вже забивати і більше двох. Так, обмін голами я так само і в цьому матчі між рівними клубами очікую, як і в попередньому, коли грали на арені Львів. Я вважаю, що і в Житомирі між клубами Полісся Рух слід очікувати як мінімум обмін голами. Отже, Щоби не ризикувати, я все ж таки вважаю, бодай на 1%, але шансів більше у Полісся все ж таки. Я вважаю десь 55 на 45. Ну, бодай 52 на 48. Добре. Десь приблизно ось так. Відсоток шансу виграти цей матч. Адже все ж таки Полісся дома грає краще. Але, на жаль, що я відмічаю, Полісся і пропускає дома. Пропускає дома Полісся не менше, ніж в гостях. Тому нема різниці у Поліссі пропускати дома чи на виїзді. Однаково пропускають і, на жаль, Полісся пропускає більше, ніж Рух. Але й забиває більше. Дивіться, Полісся, виходить, що Полісся пропускає приблизно і в середньому, якщо брати, один м'яч за гру. Так, за попередні 15 матчів Полісся пропустили 15 м'ячів. На 4 більше, ніж Рух. Тому я вважаю, що Рух заб'є. Рух заб'є. Навіть сумніву не маю. Але Полісся, скоріш за все, заб'є більше. Рахунок, який я очікую в цьому матчі, 2-1 на користь Полісся. Але щоб уникнути оцей план Б, якщо щось піде не так, трішки не так, я вирішив підстрахуватись, взяти 1х на Полісся з іксом. І при цьому тотал більше 1,5. 1х, тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,81. Зрозуміли, так? І запам'ятали. Я вважаю, що Полісся вдома не програє, але при цьому пропустить. Логічно підходимо і робимо висновок, що мінімальний тут рахунок може бути, щоб удовольнити мій прогноз, 1-1 і 2-1. Якщо буде більше, це Нормально. 3-1, 3-2, 2-2, до речі. 3-2, я сказав, так? Полісся не програє. І тотал при цьому більше 1,5. 1,81. Все. Запам'ятали, записали. Хто забув, передивіться ще одного разу. Це не завадить, друзі. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки ваші, коменти пишіть. Це дуже важливо. А ще я вам хочу сказати, дуже важливо, це коли ви дивитесь мої відеопрогнози від початку до кінця. Це неймовірно важливо. І вам особливий респект, особлива повага, друзі. Також не забувайте, що скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал, перший закріплений коментар. Там посилання на наш телеграм-канал. Заходьте, і ви будете першими знати про мої прогнози. Також ви будете заощаджувати 5-10, іноді навіть і більше хвилин вашого особистого часу. Нібито нічого не забув. Так, все. Мій прогноз ви почули. Я вдячний вам за підтримку, за активність. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім перемог і вдачі! Па-па!